Асфальт – найбільш розповсюджене дорожнє покриття. У нього немає конкурентів на дорозі. Асфальт кожен день витримує багатокілометрові пробки і багатотонний потік машин. Йому постійно загрожують примхи природи – мінус взимку, жара влітку. З чого ж роблять це покриття дорожнього полотна? Який асфальт самий довговічний і чому до цих пір не придумали ідеальний склад асфальту? Навіщо на асфальтному заводі своя залізна дорога? Що і як сортують на виробництві? Що таке клей для асфальту? Навіщо просушують і нагрівають каміння? Як правильно все перемішати, щоб отримати якісний асфальт? Ми знаходимося на самому початковому етапі виробництва асфальту, в так званому транспортному цеху. Виробництво асфальту – справа трудомістка. Недаремно ми розпочали розповідь з транспортного цеху, тому що саме по залізній дорозі на завод поступають основні складові асфальту. Щодня сюди приходять по шістдесят вагонів з різними наповнювачами. Їдуть вони іздалека. Кар'єри, з якого отримують щебінь, можуть знаходитись на відстані, яка деколи досягає більше тисячі кілометрів. Власна залізна дорога – не розкіш, підтверджують працівники заводу, це необхідність. На машинах таку велику кількість важкого щебню просто не довести. Всі вагони розвантажуються, а матеріал для асфальту сортується кожен окремо. Ці гори каміння, розкидані на території заводу, не випадково. Кожен насип – це штабель однієї із складових частин асфальту. Ось, наприклад, дрібний граніт. Його розмір від п'яти до двадцяти міліметрів. На заводі його називають рядовим щебнем. Щебінь з кар'єрів приходить в формі зерен, які бажають бути кращими. В нім дуже багато лещадності – до двадцяти відсотків пластинчатих і голчатих зерен. Виходить, що цей щебінь підходить тільки для асфальту, що не розрахований на великі навантаження. Але асфальт виготовляють не тільки із звичайного граніту. Ми підходимо до штабелю. Зовні він такий же штабель, як і попередній. Але професіонал тут же побачить, що це дрібний щебінь, фракція п'ять-десять міліметрів.
Цей щебінь із другої породи. Називається він габродіабаз. Він міцніший граніту і цінується виробниками набагато більше. Це більш основна порода, яка має краще зчеплення, вона більш міцна, стирання у неї вище, ніж у граніту, тому габр краще використовувати, але на сьогоднішній день це дорогий матеріал. В склад асфальту завжди входить щебінь різного розміру. Тут розмір називають фракції. Сама більша фракція від п'ятнадцяти до двадцяти міліметрів. Її в асфальті більше всього. Вона утримує каркас, а дрібні фракції п'ять-десять міліметрів заповнюють усі тріщини. Фракційний матеріал ми бачили, а цей матеріал відсів, подрібнений габра. Відсів від граніту або габра менше п'яти міліметрів. Він заповнює пустоти в тілі асфальту. Саме від відсіву дорожнє покриття стає шероховатим, від цього покращується його зчеплення на дорозі. Та відсів включають в склад самого кращого асфальту. Для доріг без серйозного навантаження підійде і звичайний пісок. Модуль крупності у цього піску два і вісім – три. І так, основа асфальту – щебінь із граніту і габродіабазу, великого і малого розміру. Ще краще, щоб кожен камінчик був кубовидної форми. Такий асфальт самий міцний. Пустоти між крупним щебнем заповнюють відсівом або піском. Цих складових у асфальті більше всього. Що ж закріплює всю цю масу? В якості в'яжучого для асфальтобетону використовують нафтові дорожні бітуми – в'язкі. Бітум на завод привозять в цих великих цистернах. Бітум – це нафтопродукт, що видно з його вигляду – чорна, густа маса із характерним запахом. Бітум завжди тримають гарячим і в цистернах, і в сховищах. В бітумосховищах підтримується температура десь вісімдесят дев'яносто, вісімдесят сто градусів. Для того, щоб ми могли перекачати його в розхідні ємкості, де робоча температура сягає сто п'ятдесят градусів. Але для асфальту одного щебня з бітумом мало. Скріпитися на століття їм допомагають мінеральні добавки, такі як вапняк і в'яжучі, наприклад, целюлоза. Ось тепер ми розібрали асфальт по крупинках і знаємо, як ці різносортні матеріали перетворюються в щільне дорожнє покриття.
Саме слово «асфальт» дісталося нам від давніх греків. Вони називали асфальтом гірську смолу. В ті часи дороги прокладали, але нічим не покривали. Пізніше міста почали вимощувати камінням, і тільки в дев'ятнадцятому столітті на вулицях вперше появився асфальт. Одним із перших був заасфальтований Королівський міст в центрі Парижу. Асфальт в Росії спочатку з'явився в Санкт-Петербурзі, тільки потім в Москві в кінці дев'ятнадцятого століття. Поставили асфальт на Тверській вулиці, і тоді це був експеримент. Щебінь і пісок із штабеля до асфальтобетонної установки підвозиться і складається на площадці з твердим покриттям та з розподільчими стінками. Слід звернути увагу, що на виробництві асфальту строго слідкують за тим, щоб матеріали раніше терміну не змішувались. Кожен розмір щебня знаходиться в своїй кишені. З таких площадок щебінь і пісок потрапляє в приймальний бункер. Подивіться, будь ласка, як виглядають бункера. Зверху у нього знаходиться решітка. Решітка призначена для того, щоб відділяти сторонні предмети, що попадають разом із щебнем. Всього бункерів вісім. Кожен пристосований до свого розміру піску. Із бункерів матеріал попадає на транспортуючу стрічку, і матеріал на транспортну стрічку дозується в тій кількості, скільки необхідно. З цієї стрічки щебінь, відсів і пісок поступають в сушильний барабан. Бітум і добавки чекають своєї черги і поки що в участі в виробництві не беруть. В сушильному барабані знаходиться велика кількість ковшів або лопастей. Всі ці лопасті під час обертання барабана перемішують матеріал, який туди потрапляє. Саму роботу барабана ми не побачимо, вона прихована від сторонніх очей, тому що крім механічних ковшів у сушильному барабані встановлено ще й газовий пальник, який нагріває матеріал до двохсот градусів. Це обов'язкова процедура для щебня і піску. Якщо не просушити і не прогріти щебінь та матеріали в сушильному барабані, то на виході із змішувача ми отримуємо суміш комочків бітуму, на якому буде наклеєно трохи піску, трохи щебня. Через десять хвилин гарячий щебень виходить із барабану нагрітим і абсолютно сухим. Тепер матеріал повністю готовий до зустрічі з бітумом. Це фінальна стадія виробництва асфальту. Виявляється, асфальт придумала сама природа. На острові Тринідад існує саме велике озеро асфальту, називається Піч Лейк, більше тридцяти метрів в глибину. Природній асфальт – це та ж нафта, тільки на поверхні землі, в'язка чорна маса. В свій час всі вулиці міста Вашингтон були покриті асфальтом із озера Піч Лейк. Всього таких родовищ в світі п'ятнадцять. Та робити штучний асфальт дешевше, ніж добувати природній. Тому природнього асфальту у світі стане на сотні років. Зараз його рідко кладуть на дороги.
Ми знаходимось в пультовій асфальтобетонного заводу. Тут проходить керування процесом виготовлення асфальту. Апаратна – це серце і мозок заводу. Всі процеси, починаючи від сушильного барабана і до виходу готового асфальту, закриті, адже виробництво зв'язане з високими температурами. У нас уже розігріті щебінь і пісок, до них скоро добавлять гарячий бітум. І тільки на моніторах у апаратній можна подивитися, що зараз відбувається із асфальтом. Це візуалізація того, що зараз проходить там, наверху заводу, на висоті двадцяти восьми метрів. Ось це бункер гарячого матеріалу, що знаходиться на горі. В них поступає вже попередньо нагрітий в сушильному барабані матеріал. А далі суміш із гарячого щебня із піском знову сортується по розмірах в конструкціях із сит від тридцяти шести до чотирьох міліметрів. І знову крупний великий щебінь відділений від дрібного, а дрібний від піску. Ця процедура необхідна для того, щоб точно дотримати рецепт асфальту, тому що далі кожен матеріал зважують і тільки потім відправляють у змішувач. Змішувач асфальтозмішувальної установки являє собою двохвальну систему. На цих валах закріплені кронштейни, на кронштейнах лопасті, і вся ця конструкція проводить перемішування асфальтобетонної суміші. Сюди ж, в змішувач, відправляють рідкий гарячий бітум і мінеральні добавки. Бітум іде ось по цій білій трубі, а добавки по сусідній, червоній. Перемішується асфальт майже миттєво, менше хвилини. Подивіться, як виглядає цей процес вручну. Те ж саме проходить в закритому змішувачі, тільки швидше і ретельніше. Адже якість асфальту професіонал може визначити з першого погляду. Маса повинна бути рівномірно чорна, без комків і сторонніх включень, визначеної консистенції. Тобто лабораторія на око вже визначає, чого там багато, чого мало, чого вдосталь. Вивантажують готовий асфальт із багатотонних силосів прямо в кузов самоскиду. За одну зміну можна приготувати асфальту на сім кілометрів дороги. Гарячий паруючий асфальт залишається тільки укласти. Укладають новий асфальт частіше за все ввечері і навіть вночі. Звичайно, за цей час в дорозі він успіває вистинути, але бітум вже зробив свою справу, тепер цю масу роз'єднають тільки роки. Асфальтоукладач і каток допоможе закріпити цю суміш на дорозі. Для кожної дороги свій асфальт. На тротуарах і у дворах навантаження невеликі, тому там використовують асфальт з добавкою піску. А на великих магістралях, окружних і кільцевих дорогах стараються класти саме міцне покриття. Щебінь тільки габродіабаз, а не граніт, ніякого піску і самі міцні в'яжучі. А то дороги прийшлось б ремонтувати кожен день.
Саме важливе у виробництві асфальту – рецептура. Саме тому ми так детально розповіли про склад асфальту. Хто б міг подумати, що в дорожньому покритті щебінь рахують по міліметрах. Хоча, здавалося б, візьми та й розмішай. Та виробники стверджують, що сімдесят відсотків якості доріг залежить від рецептури асфальту, все інше лягає на укладку. Тепер ви знаєте, який складний шлях проходить простий асфальт.